Всем привет, ребяточка, ви на моєму каналічке. Сьогодні разом з вами ми будемо робити обзор на мою сім'ю. Я буду вас знайомити з моєю сім'єю. Кстати, дивіться, це новий домик. Ось он. Сейчас покажу. Тут даже двері відкриваються, не так як в тому домі. Вот. Потом я вам покажу на моєму YouTube каналі відео з обзору оці, з обзору дома. Вибачте, мене Apple Pencil немає, бо в мене планшет Lenovo. Так, дивіться. Тут у нас, виходить, по очереді підемо. Тут у нас папа Вадим, дочка Вероніка. Вот, оце вот дочка Вероніка, мама Аня. Так. Оця дівчинка Аліса. Мальчик це, ну, ось, Діма. Це Даня. А це Соня. Я думаю, що я запомнила, або ви запомнили. Короче, ми приперлись на мою кровать, тут лежить Мося. Тут, короче, такий бардачок, бо я тут спала, конечно же. І тут не застелена кровать, бо я всього лиш навсього з такими одеялами сплю. Спросите чого? Бо я так люблю спати з такими, бо зараз зима. Попробуємо сквозмелов. Напишіть в коментарях, у вас є сквозмелов? І гусь обнімусь. Кстати, мого гуся обнімуся. <laughs> Не знаю, що це. Так, ну раз ми вже почали про Току Боку, я скажу, скільки йому років. 22, їй 15, мамі теж 20, ой, мамі 20 точніше. Оцієї 4 місяці, цьому 5, цьому теж 5, а ці теж 4 місяці. Вот у них такий от домик. Ну, рум-тур я покажу попозже, в другому відео. Кстати, підписуйтесь на канал, щоб ви побачили длинне відео ну, з моєї сім'ї Токі Бокі. І я обіцяю, що я буду викладати Току Боку, якщо ви на цьому відео пролайкаєте дуже багато лайків і підпишетесь на мене. Бо коли мені підходили якісь дівчатки, вони сказали, що підписуйтеся, а так 52, як і осталось. Короче. Поэтому давайте підписуйтесь, будь ласка, на мене. Я вас всіх люблю. Ставте лайк, кустики, підписуйтесь обов'язково. І ставте лайк, якщо хочете іще побачити Току Боку. Вот. Всім пока, підписуйтесь обязательно, ставте лайк. І всім пока! 20 разів що сказала.